Микола Кочерга. Оповідання «Запах глини». Розділ перший. А ти, хлопче, бачу, не з нашого села. Скрипучий голос виштовхав Бориса із затишного обійстя його творчих ідей. На облупленій витертій лавці з якогось невідомого дерева сидів худий, мов будяк, дідуган. Чоловік обережно зачинив двері магазинчика і відповів. «Так, я в гостях тут у вас». «А в кого це?» – не вгавав старий. «Та ні в кого», – Борис поклав продукти в корзину багажника свого велосипеда. «Я на дві доби зняв стару хатку». Діда, схоже, роздувала неймовірна цікавість. Він вдихнув глибше, аби набратися сміливості, і випалив. «А що ж ти тут робиш? Тут вісім хатинок лишилося. Роботи нема і нічого нема». «Художник я. Просто хочу написати картину раннього ранку за селом. От і знайшов тут у вас гарне місце. Ще й хатина покинута зовсім неподалік. Ось так». Аж тепер старий задоволено посміхнувся, ховаючи вузлуватою рукою свої три останні, сірі, мов торішні соняхи, зуби. «А, то ти художник, от молодець. Я теж хотів стати художником. Навіть сусідку колись намалював, ну, ще в двадцять років». І що вийшло? Ага, вона була потім моєю жінкою сорок вісім років. Казала, якби я їй не подобався, то вона за ту картину мене дишлом побила б. А я коней у колгоспі вирощував, хоча інститут закінчив. Там з конями теж треба бути художником. Він підвівся з лавки і затупцював назустріч гостю. А ти, коли намалюєш, покажеш? Добре, посміхнувся художник. Бо воно то, сумно опустив очі дід, до музея вже не доїду, а тут жива картина. Хм, жива картина, подумалось Борисові. Оце сказав. Жива. Хм. Так а в якій хаті ти ото ночуєш? Спитав старий. А там, там, де ліс вже на горі. Хатка в низині, там ще три верби стоять, старі дуже.
Та наше село все на дні яру. А де ж? А, зрозумів. Раптом його висохле обличчя посумнішало, іскорки гумору згасли. Зрозумів. Борис чекав. Щось загадкове, мов нічне зеркало, постало в повітрі. Дідусь відвів погляд кудись на курний шлях. Сумна там хата, та не тільки хата. Та то хай. Чому хай? Спохопився Борис. Кажіть до кінця, я ж... Ти вже там ночував? Раптом перебив дід. Ще ні. Речі завіз і ось по провізію. А що? Старий у задумі звів брови, немов десь на їхніх вицвілих ниточках спали давно забуті часи й події. Хвильку помовчавши, мовив. Усі загинули там. Чоловік від горілки, жінка, коли дізналася про його смерть, у криницю кинулась. А сина їхнього десь на трасі збили насмерть. І тепер... Що? Художнику вже не подобалася ця містична історія. Туди ніхто не ходить. У той ярочок. Помітили, що коли йде дощ, там чується якийсь шепіт. Правда. Аби я один це чув, а то ж кіз пасуть люди, і тільки дощик починається, всі тікають. Чортівня чи що. А як буде страшно, ото хатинка під зеленим дахом моя. Приходь. Дід поплескав художника по плечу й подріботів додому. І не холодно, і не сиро, лише самотнє існування, поза часом, змістом і світлом. Вогнище спокійно потріскувало, догораючи посеред покинутого двору, і кидало на давно набілені стіни хати химерне, немов потойбічне сяйво. Борис доїв печену на вогні картоплю й прислухався до звуків ночі. Тут не було ні гудіння авто, ні голосів нічних гуляк, що гамірними ватагами частенько будили жителів його мікрорайону, ні різнокольорових вогнів реклами. Тут була лише глибока, мов сам космос, ніч. І в тій невагомій глибині повільно пливли розсипані в травах цвіркуни, здивовані контури дерев, кумкання жаб і обережне дихання вітру.
А дідусь біля магазину, мабуть, любить страшні історії. Нудно їм тут на дні Холодного Яру. Забули про їхнє село. Всі забули. І влада, і люди, і сам Господь, напевне, й не згадує цей напівдикий острівець, заростів з дикими осами та польовими мишами. Борис кинув на плече куртку, що так і не захистила від комарів, та зайшов до порожньої хатини. Ліхтарик намацав обідрану, але не трухляву ще підлогу і поролоновий дорожній матрацик, що ще з полудня чекав на дивака-художника біля підніжжя давно нетопленої печі. Десь на горищі шурхотіла миша, а у вікно зазирали теплі літні зорі. На замацькані двері падало м'яке місячне світло. Тільки воно могло тепер торкатися почорнілої сталевої ручки й безсило намагатися спинити невмолимість часу.